Доброго всім дня. Є такий красавець. От, як кажуть, все є, але нічого нема. Замінили транзистори. Людина замінив транзистори, плату замінив. В общем, але щось нічого не працює. Ну, подивимося. Тобто він вроді би начебто і запускається, але зелене не світиться, на виході 220 нема. Подивимося, що там. Так, при підключенні взагалі-то працює. Плата синуса працює, значить, на неї подається із трансформатора, там вторичка є, декілька витків, подається напруга 12 вольт є, 5 вольт є, все нормально. Але ну, на транзисторах щось нічого такого толкового нема. Зараз покажу це. Під'єднався на вход 12-вольтового стабілізатора від блока живлення подам, щоб інше щоб силу не запитувати. І подивимося, що буде. Значить так. Даємо десь вольт 14. 14. Чуть більше можна. Так, зараз. Так, включили. Дивимося на затворах. Сигнал є по високому. Зараз він підключиться. Бо він іде в захист. Сигнал є. По низькому. Тепер лоу. Во. Сигнал є. 50 герцовий. І тут по низькому тоже сигнал есть. Значит, плата отрабатывает нормально. Значит, ну що може бути? Ну тільки транзистори. Вже обдивився все. Все вже обдивився. Зараз подам напругу. Ну, від акумулятора зараз подам, покажу. Це до акумулятора. Зараз включаємо. Він зараз запіщить. Щось не запіщав, не захотів і запіщать. Навіть фаулт не пішов. Не зрозумів я. Ну-ка дивимося. Тут на високому, дивіться, 50 Гц, так як і на низькому. І тут теж. Незрозуміло. Все однакове.
Так, а ну-ка дивимося. Тут 49,8%. По високому 49,7. Тут по низькому. В общем, щось незрозуміло, щось садить. Що невідомо. Подаю зараз на вход стабілізатора напругу і подивимося, як працює плата. Випаяв транзистори. Так, подаємо 15 вольт туди подаємо і дивимося. Так, пропали сигнали. Ну, вона повинна заходити в захист. Зараз знову включиться. Вона включилась. Єсть. По цьому затвору. Зараз подивимося. Тут нарізка повинна бути. Нарізка є. Далі повинна бути 50 герцова. А тут немає нічого. Зараз виключимо і подамо по новій. Ось. Нічого нема. В затворі нема нічого. Подивимося на самій платі. Так, на платі це у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шоста ножка. На шосту ножку щось подається. Ну-ка, зараз виключимо. І сигналів нема. Так, дивимося на 7, 8, на 8 є, 9, 10 дивимося. Якась напруга є, незрозуміла, а сигнала нема. Дивимося тут. А сигнала нема. Так, виключаємо, включаємо знову. А сигнала нема. Так. Виключаємо. Розряджаємо лампою конденсатор. А, який конденсатор? Я ж не включав силу. Капець. Так, це прибираємо. І дивимося.
Ці контакти. Чи є тут контакти? Та хоча на шостих, ну, на шостій ножці і на десятій нема сигнала зовсім. Так, дивимося. Перша, друга, третя. Третя є. Там 20 Ом. Нормально. Третя, четверта, п'ята, шоста. Шоста це ось тут. Контакт є 20 Ом. Так, сьома, восьма. Восьма тоже є контакт. 21 Ом. Дев'ята, десята тоже есть. Всі контакти є. Значить, плата управління. Треба випаювати плату управління. <clears throat> Так, доповідаю наступний крок. Значить, трошки помудрував тут, зробив, що працює. Тепер в захист тут не уходить. Включається, транзистори випаяв, бо спалив одну свою плату. <laughs> Спалив свої ось, в общем, 4 таких транзистора. Спалив. Ну, це в мене для проби були. Транзистори не жалко, а плату жалко. Ну, думаю, що я зрозумів, де собака порилась. Зараз попробую помудрувати. Якщо все вийде, тоді з коментарів. Я задовбався з ним. Чесно кажучи, замучив мене цей вже інвертор. Дивіться. Блін. Гадські кацапи.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Капець. Так, дивіться, зараз буду включати і переміряю напруги. Ось так. Так, дивимося. На конденсаторі.
Треба ж блок живлення підключити. Так, блок живлення підключив. Включаємо напругу на конденсаторі. На конденсаторі 403 вольта. Нормально. Тепер дивимося напругу на вхідна по 12 вольт на цьому. На плату управління. Так, отак краще. І що ми бачимо? А ми бачимо, що вона скакає. Зараз так поставлю. Вона скакає. Ага, зараз не скакає. О, починає скакати. Ну, коли плата відпрацьовує, починає скакати. А не повинно скакати. От. Дивимося на вход на стабілізатор. На вході на стабілізаторі теж нестабільно. Просаджується. Фух, значить, треба дивитися по стабілізації. Ну, стабілізатор я вже дивився нормальний. Значить що, конденсатор на вході стабілізатора виходить. Прийдеться випаяти його, дивитися. Ну, інакше я не бачу, як далі вести себе. Чесно кажучи, з китайськими платами, з китайськими інверторами нічого не зрозуміло. Запустилося. Воно горить зелененьким, видно. Я підстроїв. Зараз скажу на виході 200 стоять 223 вольта. Що тут зробилось, не знаю. Ну, я підстроїв. Там я резистор підпаяв ще паралель. Бо він обмежував, виключався при 280 вольтах перемінки. А мені треба 220. Більш всього, що стара плата і нова плата, там мозги зовсім по-іншому працюють. В общем, ні чорта не зрозуміло, я вам скажу чесно. Значить, напруга на зворотньому зв'язку по напрузі на ножки, це третій з цієї сторони, це, мабуть, 17, 16 на 15 ножки. Зараз 1,92 вольта. Хоча по даташиту EGS002 працює в режимі від 2,5 до 3,5 вольт. Але я на стенді, ну на макетці пробував, то нормально вона включається від... А, не пам'ятаю вже. В общем, Китай є Китай.
Випаяв запобіжники оці згорені. От. Все, залишки випаяв, прочистив ці посадочні місця і буду ставити отакі тримачі, щоб запобіжники туди вставити, а не впаювати, випаювати їх. От, будуть нормальні так. Так, все, зібрав його. Це, кажу, блок живлення DC-DC, повишайка, поніжайка, бо тут ця 12 вольтова 7812, вона глючила, вона видавала чорті що, і напруга падала, можливо, із-за того і здохло все. От. Зараз видає нормальний 15 чи 14 вольт я виставив. Якраз на цю плату піде нормально. Ну, все, включається. Зараз попробую на лампочку. Лампа перегоріла, акумулятор здох, проводів кабелів, щоб з'єднати, нема. От. Значить, на блоки живлення спробуємо. Так, блок живлення під'єднав розділяючий трансформатор, вірніше, понижаючий трансформатор, щоб осцилограф. І ось машинку. Ну, нагрузка невелика, звісно, ну зато подивимося. Так, включаємо. Ага, там включено, тут включаємо. Дивимося на осцилограму. То пікало і виключалося, бо це у мене, скажіть, і я скажу. А конденсатори тут заряджалися і. Так, все, машинку включаємо. Струм 0,48, на холостому ходу менше, бо зараз цей бере трохи трансформатор. Ну, працює. Ви бачите, працює. Струм до 1 ампера піднявся. Ой. Та йолки ж палки. Ладно. Ну хай подеренчить. Я хочу попробувати. Транзистори чи грілись, чи ні. Та від такої нагрузки грітися не будуть, ну 1 ампер. Ну, ви бачите, синусоїда красива, все нормально. Все, всім дякую.